Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, комунальне підприємство «Водоканал», посада – слюсар з ремонту і обслуговування систем вентиляції та кондиціонування, обов'язки – регулювання систем вентиляції та кондиціонування, умови праці – оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата від одинадцяти тисяч вісімсот сорок сім гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Запорізький механічний завод», посада – плавильник, обов'язки – ведення плавки кольорових металів в індукційних тигельних електропечах з дотриманням загального хімічного складу, підготовка до роботи плавильних печей, виготовлення бронзових виливків способом відцентрованого лиття. Умови праці шкідливі, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата від десяти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Запорізький авторемонтний завод», посада – налагоджувальник ковальсько-пресового устаткування, обов'язки – налагодження пресового та штампувального устаткування, умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта, заробітна плата від дев'яти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Омега», посада – кухар, обов'язки приготування перших та других страв із дотриманням технології приготування їжі, знання сучасного асортименту страв та вміння швидко та якісно їх приготувати. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата від дев'яти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець К Н П Обласна інфекційна лікарня Запорізької обласної ради, посада – молодша медична сестра, молодший медичний брат. Обов'язки – здійснює поточне та генеральне прибирання приміщень відповідно до санітарного режиму відділення, готує і використовує дезінфікуючі засоби. Умови праці оптимальні, вимоги – повна загальна середня освіта, заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Аюна», посада манікюрниця, обов'язки – виконання класичного обрізного та апаратного манікюру, покриття нігтів лаком та гель-лаком. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець концерн «Міські теплові мережі», посада машиніст котельної, обов'язки обслуговує водогрійні котли, які працюють на твердому паливі, регулює та забезпечує безперервну роботу устаткування, бере участь у ремонті обладнання. Умови праці шкідливі, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата вісім тисяч шістсот двадцять чотири гривні.
Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ Бона В М. Посада швачка. Обов'язки шиття трикотажних виробів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець приватне акціонерне товариство Запорізький асфальтобетонний завод. Посада слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Обов'язки здійснювати ремонт, регулювання, випробування приладів обліку води, виявлення та усунення дефектів в роботі приладів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ Дніпроспецсталь. Посада машиніст крана. Обов'язки керувати стелажними кранами-штабелерами вантажопідйомністю понад одну тонну, кранами-штабелерами з автоматичним керуванням і мостовими кранами-штабелерами. Умови праці оптимальні. Вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата десять тисяч гривень.